Наші собаки – це веселі, грайливі й віддані тварини. Проте іноді їхня поведінка потребує лагідного та розумного навчання з допомогою інструктора-кінолога. Звісно ж, кожного власника хвилюють питання, як знайти доброчесного інструктора, що використовує лише гуманні методи дресирування, як вберегти собаку від жорстокого поводження. Сьогодні разом із суддею з робочих якостей собак Катериною Василик поговоримо про зелені прапорці вашого інструктора-кінолога. Не забудьте підписатися, поставити лайк і дзвіночок. Прапорець перший. Посвідчення.
Посвідчення інструктора від Кінологічної спілки України КСУ – це база вашого тренера. Ви можете попросити це посвідчення в самого інструктора або перевірити наявність його прізвища на сайті КСУ. Якщо інструктор відмовляється показувати посвідчення, краще знайдіть іншого з більш відкритими і прозорими методами спілкування.
Прапорець другий. Демонстрація результатів. Хороший інструктор продемонструє вам і процес виконання вправ, і результати на власному собаці або на інших улюбленцях, яких він готував. Також інструктор може показати результати собак інших власників на іспитах чи змаганнях.
Обов'язково зверніть увагу на стан і настрій собаки. Він має бути зацікавленим, радісним і мотивованим грою або їжею.
Прапорець третій. Методи. Одразу спитайте про методи дресирування. Інструктор має чітко і прозоро описати вам методи, якими він зазвичай заохочує собак.
Звісно, методів існує багато, але пам'ятайте, що механічне примусове дресирування негуманне щодо собаки. Якщо ви чуєте, що інструктор використовує ці методи, варто замислитися, чи хочете ви тренуватися в такого інструктора. Дресирування може бути ефективне без примусу, агресії і насилля.
Прапорець четвертий. План. Інструктор має дати чіткий або хоча б приблизний план, розроблений індивідуально під вашого собаку, з урахуванням породи, віку, темпераменту, особливостей нервової системи тварини.
План повинен бути реалістичний, адже кожен собака потребує індивідуального підходу і різної кількості часу. Інструктор дає вам чіткий, прозорий і реальний план того, що робитиме собака на заняттях, а також враховує ваш запит як власника. Хтось приходить готувати собаку до змагань, а комусь достатньо побутового послугу. Цілі у всіх різні, і на них треба зважати під час підготовки плану занять.
Прапорець п'ятий. Домашні завдання.
Завдання інструктора – навчити вас ефективно і самостійно взаємодіяти з вашим собакою, а не прив'язати його до себе назавжди. Зрештою, інструктор вчить власника, як вчити улюбленця. Якщо все, що вивчив собака на занятті, ви можете відтворити самостійно вдома, то це хороший знак. Саме тому інструктор дає чіткі домашні завдання разом із відеоприкладами. Деякі інструктори залишаються з вами на зв'язку, щоб допомогти виконувати домашнє завдання і підкоригувати певні моменти.
Прапорець шостий.
Розміреність.
Хорошою ознакою є також ситуація, коли інструктор надає знання і вам, і собаці поступово, розмірено. Він пояснює все так, щоб ви надалі самостійно виконували всі вправи із собакою, виховували улюбленця і не залежали від інструктора. Звісно, ви можете регулярно відвідувати заняття в кінологічному центрі з улюбленим інструктором, але його завдання зробити так, щоб ви із собакою мали хороший контакт і гарну комунікацію.
Звісно, кожен інструктор здатен пояснити весь матеріал за короткий час, але ви навряд чи запам'ятаєте такий обсяг справді складної інформації. До того ж, теорія без практики буде малоефективною. Знання про природу та поведінку собаки мають вибудовуватися поступово. Прапорець сьомий. Відгуки. Гарні відгуки реальних людей також слугують зеленим прапорцем. Зверніть увагу на соціальні мережі, особливо на відео з процесом тренувань. Прапорець восьмий. Атмосфера. Зауважте на атмосферу, що панує в центрі, на його персонал. Спитайте себе, чи подобається вам інструктор як особистість, чи достатньо зрозуміло він пояснює необхідну інформацію. Якщо ви відчуваєте, що людина груба чи жорстока, іноді варто довіритися своїй інтуїції.
Професійний інструктор знає, що собака нам нічого не винен. Улюбленець не зобов'язаний безумовно коритися вам. Це просто тварина, яка живе своє життя. Навіть якщо ваш собака поки що не дуже слухається, ваше з інструктором завдання створити в нього бажання та потреби співпрацювати. Послух – це просто справа часу із системною та грамотною роботою інструктора і власника собаки.
Бережіть себе й своїх улюбленців. До нових зустрічей!